Всім привіт! Слава Україні! Завітав я в гості до хлопців. Давно вони мене приглашали до себе в гості подивитися на трактора, попити кофе і це все інше. Ну, не було нагоди, не було часу. Зараз є такий момент, знаходжуся в Полтаві і заїхав подивитися на таких драконів. Це, звісно, небо і земля. Хто б там що мені в коментарях не писав, хто б там що, які свої думки не висловлював з приводу М Т З і з приводу отаких, отакого е, класу тракторів. Дивишся на нього, і душа радується. Проїжджав тільки що, де е, стоять нові М Т-зони, і сам собі кажу: ото трактора е, для настоящих мужиків, а це так, для дрищів, образно говоря. Я дивлюсь, і моя душа радується просто від даних тракторів. Зараз прийдуть сервісники, замоторимо. Е, запустимо, подивимося, як працює. Це сто десять п'ятдесят сім одинадцять. Є е, ще один мощніший на двісті кінських сил. сто тридцять немає на сто тридцять лошадей. Ну, а це, звісно, я як сів, знаєте, ото як кажеться, е, то, що доктор приписав, зараз ще ззаді покажу. Коробка оця ж моднява, тут стоїть Дюна, чи Дайна, чи Дюна чотири. Автомат. Навісочка мощняча. Класно. І, кстати, на сто тридцятому функція е, амортизації кабіни недоступна, а сто десятки вона ось є. Пошли дивитися, там прийшли хлопці. Всередину зайдемо. За мотором. Що, перший пуск?
Та ні, дивлюсь, де соля.
Добрий день.
Добре.
По салончику тут. Я оце ж кажу, сів, оце воно моє. У більший сів я в більшому себе не так комфортно чувствував, як в цьому малому. Ось цей же ж рычаг автомата. Ручний газ. Я вже відіків про них подивився. З цікавості. Думаю, як вони, що вони. Тут виходить ось реверс. Якщо ми його переводимо вперед, наприклад, і ось у нас під рулем ідуть, іде переключання передач. Тобто в сто тридцятому там буде механіка, і оця, оцієї функції не буде. Тобто просто вперед і просто назад. Все. В порівнянні сидів, я ще вам скажу, в Джон Дірі, то тут набагато комфортніше, якось мені кажеться, набагато більша кабіна. Чого вона мені так кажеться, не знаю. Хоча в Джон Дірі отут аж всього-всього немає, тут підкрилки желізні. Я маю в виду за бешку, за Китай Джон Дір.
Гідравліка, вал отбора мощності. І сразу ось не так, як в тому М Т З, що треба щось крутити, розкрутити під пів трактора, щоб воно, щоб переключити вал отбора з п'ятсот сорок на тисячу. Кнопочку нажав, пісня. Гідравліка вся ось тут регулюється. Не регулюється, вірніше, а фіксується. Не буду, коротше, трогати, поламаю. Бистре, швидке опускання навіски, ось регулювання. Тут я не знаю. Тут світ, кондиціонер. Правда, без магнітофона. Ну, я думаю, то не критично. Супер. Зараз будемо моторити. Покатаємося. О, даже мені таке дали. Так, ви розказуйте, бо я привик до МТ-зонів. Я не...
Включайте зажигание, нажимайте сцепление.
Сцеплення.
І запускайте.
Холодний.
Сейчас свеча на сцепление можна пускати.
Це як ото село в городі, кай, так оце після МТ-зона це просто небо і земля. Хто б там що не казав. Бортовий комп'ютер, кстати, отут я ще спитав, кажу, що це таке? Кажуть, управління борткомп'ютером. Тобто отут всякі можна настраювати налаштування. Це у нас що аварійка, а це що?
Свет, габарити і свет.
Передній, да?
Ну, весь. Той не робить, поки не включите габарити.
А, от, ага.
Тобто зразу включили габарити, а потім можна включити робочий світ. Якщо тут не включили, то той робити не буде.
Все поняв. Так, ну прогріваємо апарата і потім вже включу. Ну що, народ, після МТ-зона починаємо рушати на імпортній техніці. Я таке перву, як ото, курс молодого бойця вже пройшов, мені хоч об'яснили, куди натикувати, тому що я, е, вроді і сучасна людина, але в цьому реально нічого не соображаю. Оказується, оцей ліпісток може працювати як і щеплення, тобто рушать без щеплення. Оце ми вже вижали сцеплення, включаємо вперед, даємо газку і ми їдемо. В комп'ютері можна відрегулювати чут, чут, як воно, чутливість рушання. Можна його зменшити, можна збільшити. І ось далі їдемо, перекинули більшу скорость і трактор пішов. Це просто небо і земля. Порівнювати в мене дуже там сильно немає з чим, що там, навіть на Джон Дірі, там самому сто тридцятому я не їздив. В очі бачив, сидіть сидів, а їздить не їздив. Порівнюю, з Юто їздив, їздив на МТ-зоні працював. Ну так, хто спостерігає, той розуміє, про що я говорю. Просто немає слов. Щас ще одну вперед натикнем.
Через кнопку.
Через оцю кнопку.
Да. Ну, нажать кнопку і вперед.
Бачиш, вроді й пройшов цей курс молодого бойця, а все одно не розібрався. І це, звісно, техніка для людей. Себе чувствуєш комфортно. Вообще. Я ж кажу, що в більшому я був сидів, мені щось не так я себе комфортно чувствую, як в цьому малому. Це ми сіка, а де воно кілометрів? Скільки ми оце їдемо?
Ну, да.
Восім оце, да? Це, грубо говоря, з плугом, да, при такій скорості. Ну, може,
Ну, обороти більше будуть, мабуть, передача трохи нижча. Ну, може десь.
дев'ять з половиною. Таке ж треба хоч почувствувати. Страшно, звісно, новеньке, щоб ніде нічого. А він сам оце я зараз кидаю, він сам буде перекидати на низ чи ні?
Ні.
Тобто самому треба, да?
Е, є опція така, там ще буде одна кнопка з буковкою, е, там, чи така, ну, символ трансмісії. Тоді він буде в автоматичному режимі перекидати. Можна доставити, заказати віддільну кнопку.
А, доукомплектувати.
Да. Да.
Зараз вам ще раз покажу, як... Це я сам уже по привичці вижав сцеплення. Так, ставляємо на нейтральну, все. Трактор стоїть. Кстати, по комп'ютеру все пише, це ось скорость три А, яка то там. Це як вона? А.
Ну, стартова.
Стартова. Е, як, транспортна.
Ні, не стартова, він буде з неї рушати. три А.
А.
Третя передача, ну, діапазон А.
Все. Без сцеплення. Сцеплення, типу, якоби оцим ліпустком виповняється. І він собі трогає. Навалюєш газку, і він поїхав. Не рипить, не гарчить нічого. Щас ще далі у відосі покажу вам сівалку масеївську, теж наворочену. Я вже її он придивився. Серега мені розказував про неї. То, звісно, самоліт. Ну, збоку, мабуть, не дуже сильно удобно, да?
Та ну так.
Аби в полі по ораному.
Тісненько.
Ну, а для, для одного тут та пісня. Так, зараз паркуємо дракона. Ще знімемо огляд по наружі і підемо до сівалочки. Теж цікава тема. От представте, наприклад, зараз ми знаходимося в полі з плугом. І їдемо, ну, оремо, да? Тут є отака чудо-кнопка. Отак. Яка регулює без ножного, без ручного газу оберти. Тобто ми її нажимаємо.
І оремо собі, да? Доходимо до кінця поля, нам треба розвернутися. Ми знову без всяких рычажків, без педалів нажимаємо цю кнопку, і він скидає на ті обороти, які ми заново зада-, ну, за-, задали. Ось це виходить там стільки, до тисячі. Розворачуємося, знову нажимаємо цю кнопочку. І трактор пішов. Тобто тільки рулем крутить, навіть педалі не треба нажимати. Да, все для людей. Виключаємо. І йдемо дивитися огляд зна-, е, цього, знаружі. Ну і знаружі ще раз покажу вам. Скільки тут в комплекті йде грузів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять по п'ятдесят п'ять кілограм. І плюс кронштейн. Клас. Я просто, в мене немає одні емоції. Задоволений я такою е, зустрічю з хлопцями. Е, до речі, оце ж, допустим, за оцю кнопку, що я тільки що показував, е, на сто тридцятки Масеї, там не буде такої функції, тому що там стоїть механічна топливна. По резині це все розказувати не цікаво, яка там, що, який той розмір. Значить, навіска чотири триста отут на кінцях. Не десь отам, а отут. Ну, тут все мощно. Фаркоп, який регулюється по висоті. Три пари гідровиходів. Кабіна, так як я говорив, амортизує. Ну, звісно, понятно, обична пружина і так далі, але ж все одно краще, ніж нічого. Задні теж є ось противовеси по п'ятдесят кілограм. Я задоволений, наворочений цей трактор. До не могу. Допустим, якщо прирівнювати, мені кажеться, із сто тридцятим, там уже ж буде і коробка механічна, і не буде е, з половини функцій таких, і той самої е, амортизації кабіни. То, в принципі, вибір кожного, але там буде запас двадцять лоша-, лошадок під капотом. Все цивільно, все красиво. До речі, гарантія, якщо я не помиляюсь, два роки е, або дві тисячі мотогодин, чи три тисячі. Зараз я це запитаю у Сереги і точно дам відповідь, щоб не вийшло, що я щось наляпав. Так, ідемо до сівалочки. Дивіться, як просто елементарно знімається і ставиться висівний апарат.
Да, оце американський висівний апарат Precision Planting. Precision Planting – це свого часу завод, вони були і є розробниками номер один в Америці е, точного землеробства. Е, по точному висіву. У них раніше йшли, йшли ці висівні апарати без електромоторів. Потім вони інтегрували, ось де ми бачимо електромотор збоку. Він у нас переводить, якщо ми його розберемо, Ось такий принцип. З двох, з двох частин складається.
Капець.
У цій частині у нас стоїть диск. Ми бачимо е, шестеренка ось для електромотора. І вона в зацепленні, електромотор крутить диск.
Угу.
Якщо звернути увагу сюди, тут у нас стоїть виталкиватель. Ось я прокручую, так само електромотор. Він і виштовхує насінинку, і перекриває вакуум, щоб вона тоді упала у висівну трубку. Ну і само собою диск, щоб поміняти. Оце зараз стоїть диск на кукурузу. двадцять сім отворів. Ось отак він виглядає.
Секунда дела.
Да.
Накинув соняшник і погнав далі.
Да, на соняшник синього е- кольору і е, менший діаметр отвора. Ну, відповідно, скидач теж міняється. А так, дисків дуже багато. Є у них е- соняшник, соя, ріпак. Е- по бобових там, кроме сої, ще є на нут, на арахіс. Велика бобова група в них. Є е, як двохрядкові, так і однорядкові. Я маю на увазі, е, тут у нас однорядкові, а там двохрядкові, щоб більшу норму дати.
Угу.
Дуже велика специфіка дисків вибирати.
Там сівалочку зараз обіду покажу, звісно, вообще наворочена. Один великий мінус, який я в цьому всьому ділі бачу, це що без транспортного. Але або самому можна приліпити, або заказати. Можна ж, да, заказати, щоб.
Можна, можна. Тут, в принципі, да, да, да.
Ну, за отдельну плату ж, естественно.
Але ж тоді тільки на платформу її ложити, або сюди ставити е, цей, два колеса з боку. Дишло знімається і там прицепне на ту сторону ставиться.
Все можна зробити. Любі, як там? За ваші деньги любой каприз.
Да, любий каприз, да.
<laughs>
Ну і ді- ось взагалі монтується таким чином. Ось так. Зафіксували, защолочка, раз, два, все, ось він вже насівав.
Капець.
Ось де беремо його, сюди вставили, тут зафіксували.
Як все просто.
Да, і ось де у нас цей проводочок має бути на цю сторону. Ось отак ми його сюди. І ось зафіксуємо. Вставили кліпсу. І все, у нас електромотор зафіксований.
Тобто отак зафіксувати банку і все.
Да, да, банка ось зафіксується теж.
Да, все дуже-дуже-дуже просто. Поки вспомнив, гарантія на трактор два роки або три тисячі моточасів.
Да, да, все правильно.
Бо я був таке, кажу, чи два, чи дві тисячі, чи три тисячі, бо точно ж не пам'ятаю.
Ну да, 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 да.
То щоб точно все було. Мощь.
Ну і, і само собою тут стоять, е, по-моєму, інгерсолівські диски металеві, що на сошники, е, господи, на добрива сухі, що на насіння. Е, опорні колеса з рычагом і чистики у нас.
А тут же ще ж ззаді должні колеса прикатуючі бути, правильно?
Зняли її, да, тому що ми, ми, ми її, ні, ми перевозили її, просто вона в габаріті, щоб ставала.
А, на зиму ж, да?
Дишло зняли і колеса зняли. І вона тоді фуру у нас стає.
Ага. А оце ж глибину регулювати.
Да, да, глибина регулюється у нас ось де.
Важелем від е, нуля до чотирьох дюймів. Один дюйм — це у нас два п'ятдесят чотири сантиметри.
Угу. А яка загрузка бункера на міндобриво?
Е, тисяча триста п'ятдесят літрів. Там, якщо ми знімемо брезент, там стоїть сіточка. Для того, щоб, е, якщо у нас в грудках воно буде, щоб воно грудка там залишилася.
Ну, щоб не, не товкло.
Да. І можемо сюди перейти, подивитися, яка катушка стоїть. Е, получається, ось таким чином вона у нас така катушечка ось де.
М'якенька, резинова якась, да, прорезинова.
Да, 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 ось де воно, отак воно. І норму ми виставляємо, відповідно, крутимо барашек. І воно одночасно, норма міняється на всіх.
На всіх.
Да, на всіх одночасно вона пересувається.
Окошко, щоб видно було, є чи немає добрива.
Да. Е, привід на добрива механічний. У нас ось вал стоїть, цепок. І на цій стороні ось можемо побачити. Ось через редуктор йде і привід від е, кольос сівалки. Ну, а привід висівних апаратів на висів електричний. Ось де блок управління. Е, тут стоїть у нас, крім того, що е, реле на відключення маси. Тут стоїть у нас гіроскоп, щоб сівалка бачила своє положення в полі, е, крила, як вона йде, праве, ліве крило. Тобто вона, якщо бачить, ми йдемо десь на обсів, гіроскоп побачив, то вона тоді на одній частині крила дає меншу норму, а на другій більшу. Ну, не норму, а швидкість. Для того, щоб у нас завжди витримувалася е, одинакова відстань між насінням.
Угу. Тобто везде сипе добрива по скільки потрібно.
Не, не добрива, а насіння.
Зерна, верніше.
Да, зерно у нас одинакова відстань. Що тут взагалі ти можеш переміряти рулеточкою, будеш дуже приємно здивований. Тому що ми знаємо, як заїжджаємо, десь стовп обсіяти треба, там, ти проїжджаєш, там, де у нас дальній радіус, то там відстань у нас вже двадцять п'ять, тридцять, сорок сантиметрів, а там у нас загущені, ось, считай, там десять сантиметрів.
Ну да.
То тут такого немає, тут витримує.
А який трактор треба під неї?
Е, якщо ми говоримо про восьмирядкову сівалку, про цю, е, то трактор е, має бути насос гідравліки мінімум п'ятдесят літрів за хвилину і тягова потужність е, від ста десяти кінських сил.
Іменно це про цю. От сто десять.
Да, да. Е, у нас був, була практика, ми підключали до М Т З е, вісімдесят другого, ну він грівся, не хватало гідравліки. Може, що сам по собі вже трактор старенький був. А так, до нових тракторів сто десятих взагалі без проблем.
сто десять чувствуватиме комфорт. Ну, нормально, да, буде?
Да, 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 вистачає тягової сили. Ну і само собою, е, у нас повністю все автоматично на сівалки. Лише одне, е, один параметр ми регулюємо вручну, це е, кількість, оце ми крутимо кількість вакуума. Тому що у нас при- е, вона працює по принципу пил- пилісоса.
Присма- Присмокчує насінинку у висівному апараті, як пилісос до, до сті- стінки. І чим більше ми даємо е, повітря, відповідно, у нас може бути багато двойників іти. Якщо ми мало повітря даємо, йдуть пропуски. То, відповідно, оцим барашком ми регулюємо, знаходимо ту золоту середину. А як ми її бачимо, цю золоту середину, ми на дисплеї в кабіні. На дисплеї бачимо, вона показує, чи двойники, чи пропуски йдуть. І ми знаходимо потім, що для такої швидкості, для прикладу, там десять кілометрів за годину, нам треба дати там, е, там чи шістнадцять, чи вісімнадцять, я це згадую, як та е, величина називається, в якій вакуум ми ви- вимірюємо. Ну, суть в тому, що на дисплеї все видно, вийшли, підкрутили і погнали. Тобто це один параметр, який ми механічно регулюємо по висіву.
А так все комп'ютер, екран, то есть все наклацав, що там, тисячі там і так далі, все показує все.
Да. Да, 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 да. Норму виставив. Е, сівалка йде із радаром. Ось радар сюди ставиться, його зараз на зиму зняли. Відповідно, вона, е, крім того, що трактор бачить е, швидкість, сівалка сама бачить свою швидкість. І один важливий е, момент. Для того, щоб вона бачила своє положення в полі, їй треба зв'язок із джі пі ес. Тобто, або на тракторі має бути встановлений автопілот, будь-який автопілот, чи це, чи це Trimble, чи це John Deere, чи Novotel. Е, нам треба тільки підключитися через проводок в антенну трактора. Або ж якщо трактор у нас, ми сіємо, сівалка у нас іде на маркерах, можемо сіяти маркерами, то відповідно тоді на сівалку ми ставимо антенну.
Угу.
Тобто о-, о-, один параметр, щоб джі пі ес. Тобто, а для чого цей джі пі ес треба? Щоб вона бачила, де в нас посіяне, а де не посіяне. Тільки ми заїжджаємо на посіяне, вона автоматично відключає секції. У нас немає пересіва посівного матеріалу.
Це бомба функція.
Да, ну і ця функція безкоштовна, у Precision якби немає такого, що там треба за неї платити. Чи абонплату, чи ще щось. З неї по, по умолчанню із завода ця функція розблокована і вона завжди у вас безкоштовна.
Клас. Ну, зараз обійду ще по кругу, покажу вам. Сівалка, звісно, модняча. Один кажу, що тільки мінус, як на мене, що немає транспортного. Я думаю, при наших уличках, при наших грязних посадках е, і вузьких дорогах не дуже практично буде в робочому стані її транспортувати.
Взагалі ця сівалка в Америці використовується як нульова. У нас спереді ставляться, ось де є кріплення на секції для розгортачів і для колтерів. Ставиться е, колтер однодисковий, ну і йожики, щоб розкидали солому. Секція чугунна.
Такі і так, мабуть, вес, я думаю, вона должна полізти.
Ні, ну це само собою, але і коли взагалі по нулю, треба ж нам рослинні рештки кудись дівати, то відповідно ті розгортачі ставляться на секції. А за що я вів? За секція чугунна, сама вага секції сто тридцять шість кілограмів. Однієї секції.
А з який вес цієї сівалки?
Ну, вісім секцій же ж, плюс рама.
Плюс-мінус.
Ми телескопом ось де і згружали, телескоп бере три тисячі вісімсот, оце телескопом считай, десь до чотирьох тонн.
Це прилично.
Да. Ну і це пуста, да, да, да.
Це ж пустує, а якщо ще ж добрива, ще ж.
І який ще нюанс? Тут у нас стоять пружини звичайні, ось де, якщо звернути увагу. Пружини, чотири пружини е, для регулювання тиску секції на ґрунт. Але так як це технологія Precision Planting, то як опція є е, доступна така. Знімаємо ці пружини, ставимо гідроциліндр. То з пружинами вона давить до двохсот п'ятдесяти кілограмів на ґрунт. Е, то якщо гідроциліндр доставимо, то десь триста вісімдесят до чотирьохсот кілограмів на ґрунт може давити. І гідроциліндр цей працюватиме, ця функція називається Delta Force. Е, він працює як угору, е, давить, так і вниз. Відповідно, е, ставиться ось де тензодатчик тут, і він, і він щитує тиск від оцих опорних коліс секції. Тільки він бачить, що кольоса у нас починають провалюватися, гідроциліндр опускає секцію. Тільки він бачить, що кольоса у нас давлять у ґрунт дуже сильно, він піднімає секцію.
Тобто чітко витримання глибини.
Да, це зроблено і для е, витримки глибини, для, перше, щоб тоді в нас отримали ми рівні сходи. І друге, щоб не було переущільнення від оцих опорних коліс прикореневої зони рослини. То, що ми е, знаємо, що якщо ми переущільнимо дуже сильно ґрунт, тоді у нас корінь розвивається тільки е, вздовж того, як оцей опорний, е, як сошник прорізав. Тільки тоді він розвивається. Він не росте в сторони, тому що опорні кольоса дуже передавили. То із Delta Force такого немає. У нас
Ну це ж дорога ця функція?
е, опція е, дванадцять тисяч доларів на вісім рядків.
Опція, функція. Ось сюди, тобто, якщо достановить.
Да, да. До, до, плюс до ціни. Ну, взагалі, зараз оця сівалка, що ви бачите, її прайсова ціна шістдесят вісім тисяч доларів. Оце. Це е, у нас вона просто закуплена по прайс-листу минулого року. Зараз на неї ціна суттєво піднялася, тому хто бажає, будь ласка, ось стоїть, чекає клієнта.
<laughs> Хто там здав кукурузу, хто здав сімочку.
Да, да, да.
<laughs> Беріть бабло, мішок, а може лучше й два.
Приїжджайте, поки є.
І летіть, поки вона ще є.
Да, да, да.
Так.
Вона дійсно, Precision Planting – це як конструктор Lego. Можна додати, додати опції, які хочеш. Можна на, на, на їхній сайт зайти, перевірити все, що доступно.
І напічкать чим хочеш.
Дуже багато цікавого. Да, да.
Так, ну добре, заканчую відео. В принципі, все супер.
Дякую.
Техніка нова, а я, як завжди говорю, нове є нове. Так що, кому понравилось відео, звісно, лайкос. Кому не понравився, дізлайк. Всім пока і, звісно, все буде Україна.